Вітаю вас всіх на своєму каналі. Мене звуть Галина, і сьогодні у мене таке буде відео, яке не дуже люблю робити, <laughs> це підсумки. Чому так? Тому що збирати оці всі роботи докупи, а потім робити підсумки загалом, це не така вже і легка справа. Бо іноді буває, що роботи або вже вишиті подаровані, або вишиті вже продані, так, таке також буває. Або вишиті і відправлені на замовлення до замовника на перший відшив. Тобто в моєму житті бувають різні випадки. І тому я не дуже люблю знімати це відео, вставляти фотографії і таке інше, потім згадувати. Наразі вирішила зняти це відео за січень, поки роботи в мене ще є, поки вони ще зберігаються в коробочці, а не відправлені на зберігання подалі від очей, <laughs> назвемо це так. Ну, чому? Бо роботи зимові, саме ця робота, яка перед вами, telaartis, вона зимова, і в неї доля така буде, що поки вона почекає свого оформлення до осені, хоча це також не точно, бо вчора розмовляли з чоловіком, він каже, давай оформимо та й все. Ну, я ще поки і не вирішила, де мені оформляти, або відправляти до Чернівців, або у нас в місті оформляти. Начебто у нас також з'явилася в багетній майстерні художниця, яка може робити домальовку, тому що я дуже хочу цю роботу саме зробити з домальовкою. Так як в мене був Санта-Клаус. І тому я ще не вирішила, що я буду робити. А ганяти одну роботу <laughs> не хочеться поштою, ви ж самі розумієте. Хочеться зібрати якомога більше. Звісно, що це дешевше на послугах пошти, але дорого при оформленні. Так, ладно, давайте зараз про мої роботи. І так, перед вами ці двері зараз представлені. Це робота з різдвяної казки. Це була остання робота, яку я вишивала саме в тому проєкті. І я її вишила у січні, завершила, всі сили потратила на те, щоб її завершити, не залишати її для того, щоб вона переходила на наступний сезон. Чому я дуже рада, що я фінішувала її саме в січні, і така робота має наразі в мене бути представлена. Так, це робота, нагадаю, бісером, торгова компанія telaartis, Новий год на порогі, артикул ТА 474. Використовувалося 21 артикул бісеру і пришито 8915 бісеринок. Робота виконувалася загалом по ключу, за винятком деяких фіолетових кольорів, як я вже казала на початку своєї роботи, тому що їх було дуже мало, не було сенсу купувати і не було сенсу розпочинати новий пакетик. Тому я використала те, що в мене було в залишках. Так, начебто все інше, все гарно. Хотіла звернути вашу увагу на те, що я використовувала рожевий бісер серії 16998. Це бісер, який може поліняти при пранні, але начебто все добре з ним, не також він і зник у нього колір. Можливо, в деяких бісеринках, якщо уважніше придивитися, то можемо бачити, що він, бачите, трохи посвітлішав. А так, загалом, залишився свого рожевого кольору. Так, деякі бісеринки, звісно, посвітлішали. Ну і начебто все. Так, ця робота випрасована, я її попрасувала, я її попрала, і все в мене сталося гарно. Хоча, бачите, вона вже має заломи. Тобто, коли я буду її, ну, відправляти, вона також заламається. Ну, я сподіваюся, що в багетній майстерні вона буде натягнута. Ну, це ж не перша моя робота і не перша робота майстерні, які мають змогу розтягнути роботи. Ну, все по цій роботі, <laughs> начебто все. Така в мене задня сторона, якщо кому цікаво. Все, тобто ця робота зараз намотується на таку картонну, як її правильно назвати, в общем, <laughs> паличку, і відправляється чекати свого часу. Так, і далі в мене були мої зимові старти, які я розпочала, і мала там 4 фініша, чому я дуже-дуже задоволена. Це були і новорічні іграшки, і прикраси для паспорта, обкладинка. Тому я кажу, що наразі треба зняти, бо ця, наприклад, іграшка буде відправлена до зберігання, і тому вона, ну, мені потім буде її... Так, щось це дуже висвітлило. Так, добре, хай буде так, не буду висвітлювати. Так, нагадаю, що це волшебна страна, чарівна країна, вона ж Wonderland Crafts. Ця така робота, вишивка на пластиковій основі, вона шивалася, як її називають, це бутерброд. Вишивалася дві сторони, потім вставлялася між ними оця дерев'яна основа. Ну, це не дерево, це ДСП чи ДВП, як правильно, і потім шивалася. І там вона наповнена паєтками. Оте, що блищить, ото є лелітки такі. І чуєте? Мені вже написали під <laughs> коментарі під відео, що це як ото пустунчик, да, погрімушка, звісно, да, така вона. І така в мене вийшла. Так, тут ниточка знову почала висмиктуватися, я її так і не пришмалила. Тому, дівчата, отут треба бути уважними. Ну, я сподіваюся, що вона не розпуститься, там є вузлик, але не дуже воно естетично, ну нічого, треба буде її підправити. Так, оці лелітки починають розбігатися, і я вірю в те, що вони в мене не випадуть. Ну, бачите, начебто не витрушуються. Ще раз нагадаю, що це не моя улюблена основа, але проте іграшка вийшла дуже чудова. І вишивати на пластиковій основі, яка не має зазубрин, <laughs> ну, приємно. Якби коли є зазубрини, коли це зірочки там різноманітні, то, звісно, що воно чіпляється за оті краєчки. А тут нічого не чіплялося, мононить вела себе дуже-дуже гарно. От така в мене вийшла чудова іграшка. Так, далі в мене була також іграшка Я віднесла її до новорічної, до зимової, ну, тому що це коник, прикраса для декору. І тут є мандаринки. Ну, я вирішила, що це все-таки буде <laughs> новорічна іграшка, хоча він може прикрашати і круглий рік будинок. До речі, у мене всі коники прикрашають мій будинок цілого року, незважаючи на те, зимові вони чи не зимові, чи, ну, тобто і літні у мене стоять, і полуничка у мене, і кавунчик у мене стоїть, і гарбузик стоїть. Ну, тобто всі-всі-всі сезони заповнюють мій будиночок. На полочці вони дуже-дуже гарно стоять, вписуються. Іноді я можу їх протерти сухою ганчіркою, а так, начебто все гарно. Тобто така в мене вийшла ще одна іграшка, прикраса інтер'єрна. Дуже полюбляю. Це торгова компанія Фрузелок. Дуже полюбляю ці коники. В мене їх вже 10 в моїй колекції. Ну, сподіваюся, що <laughs> колекція буде далі подалі рости. Я вже думала, що не буду купувати, коли цей коник вийшов наприкінці року, то я побігла швиденько його замовляти і ні разу не пошкодувала. Так, далі в мене була отака чудова марочка. Це марочка в мене вже пролежала рік, здається. Я познайомилася з дизайнером Зінаїдою Крамар, Зайка Стіч. Я вже колись казала, що Зінаїда спонсором є мого СП мініатюрки. Неодноразово дарувала такі марочки дівчатам в розіграші, а я ні разу собі таку марочку не замовляла. І коли я вже замовила собі марочку, так, що це тут ниточка, треба її буде підрізати, то потім <laughs> мене також було важко зупинити. Також маю я вже, це сьома марочка в мене на холодильнику. Так, сьома марочка на холодильнику, а також в мене сезонні марочки. І ще в запасах маю декілька марок. І наразі вже Зінаїда випустила нову марку з пуансетією, і я стримую себе, щоб її не придбати, тому що я пам'ятаю, що в мене вишивальна дієта. <laughs> Ну, тому трохи себе стримую. Ну, можна, звісно, похитрувати, замовити її як подарунок, але поки що себе стримую. Тому така марочка. Та вона вишивається на дерев'яній основі, і, як бачите, то я тут замінила фрузлики на бісер. Тобто я не кручу фрузлики, не маю змоги їх крутити, не вистачає у мене терпіння, і тому я приймаю собі таке рішення, що вишивати бісером, і так вдало, мені здається, це все виходить. Ну і остання, геть не новорічна, геть не зимова така річ, <laughs> це обкладинка для ID-картки. Так, тут вставлена моя вже фотокартка ID. Бачите, я тут ставила білу таку папірець білесенький, щоб закрити те, що там я навишивала. Ну, звісно, що там є вузлики, там є протяжки. Нічого тут не предусмотрено для того, щоб закрити цю частину. Ну, я думаю, якусь можна сюди карточку вставити, яка є зайвою. Ну, наразі я вставила сюди білий папірець, і він так закрив ту частинку. І зараз в мене є така гарнюнька обкладинка для моєї ID-картки. Є в мене ще для паспорта, або для паспорта внутрішнього, для паспорта за кордон. І я також хочу її вишити, але це вже, мабуть, буде вже в стартах весни. Подивимося, нічого не обіцяю. Вишивалася це шкіра-замінник, вишивалася ниточками, як можете бачити. Це також наборчик був. І тут пришивалися також в вузлих фрузелочки, які я замінила бісером. Отак хочу вам показати. І на що мені Наталя Лужанська написала, що доволі таки гарне, вдале поєднання. Чому я дуже рада, що <laughs> дизайнер зацінила моє таке, ну, те, що ноу-хау, я це неправильно, ну, що я сама собі замінила, і вона, ну, прийняла це як за дане, тому що, ну, знаєте, дизайнер також ж робить, це ж його бачення, а ми вже вносимо якісь там свої корективи, ну, це не дуже доречно, я вважаю, ну, коли це я не можу робити, то чому б такого не зробити? І, бачите, бекстічем зроблен контур. Тобто в мене є такі 4, так, правильно? 4 фініші січня моїх зимових стартів. Так, це невеличкі роботи, звісно, що це іграшки, але якщо порахувати по хрестикам-бісеринкам, то це можна рахувати, що тут же майже повноцінна робота. Ну, тут близько 3000, якщо тут брати 1300, тут 1000 вже 2300, 3300, 6300, і тут 1000, ну, 7 где-то хрестиків, бісеринок. Ну, я так, знаєте, все округліла, я не дуже полюбляю робити ці підрахунки, хоча наразі, коли граю в ці ігри, то треба робити підрахуночки. І тому маю такі гарні результати. Ну, і якщо приплюсувати сюди ще свої двері, які вже змотала, то там також було багато вишито, тому я вважаю, що січень в мене був доволі таки продуктивний. Ну, і я ще вишивала інші роботи, які не мають ще фінішів, але вони <laughs> мають місце на життя. Тому, дівчата, отакі гарні у мене є фініші січня. Чи будуть наступні відео по фінішам, я в це не дуже вірю <laughs> сама собі, я ж вам кажу, що я не дуже полюбляю знімати. І тому я намагаюся все це знімати в своїх тижневих звітах, коли вишиваю протягом тижня якісь роботи. Ну, наразі вирішила, що все-таки покажу. Заради, я скажу, що заради оцієї роботи це було, тому що треба було цю роботу довести до ладу, вона якось не попала нікуди.
І тому я маю такі гарнюнькі фініші, ну, можливо, комусь буде цікаво. Так, звісно, що тут не дуже багато інформації стосовно, ну, тої, яку надає виробник. Тут вже така, знаєте, загальна інформація. Ну, я сподіваюся, що вам було також цікаво це побачити і почути, і ще раз надихнутися тими роботами, які я навишивала, і, можливо, вам щось буде цікаво, і ви щось для себе оберете і будете вишивати. Мені дуже-дуже подобається вишивати. Ви, як ви можете бачити, що січень був насичений і насичений різними основами, різними видами роботи. Тобто і бісер присутній, і ниточки, хрестик, да, і основи, і дерево, і пластик, і новий для мене виробник, ну, і в плані того, що я його вишивала, це шкірозамінник, ну і сама тканинка, по якій я вишивала. Ну, тобто різноманіття таке <laughs> було. Єдине, що я сюди не включила в свій січень, знаєте, я згадала, що треба ж було взяти роботу на дереві бісером вишивати. Тоді було б якесь таке різноманіття. Ну, будемо вважати, що в мене це робота з бісером по дереву. Ну, звісно, шуткую, тут більше ниточки. Ну, тому все. На цьому я завершую своє гарне відео. <laughs> Сподіваюся, що ви з цікавістю його подивилися. Можливо, повишивали під це відео, тому що тут не дуже-дуже воно довге. Звісно, що і вишивати не розгонишся. Ну, проте воно таке, знаєте, з гарними роботами. Я з вами на цьому прощаюся. Бажаю вам творчого натхнення, вдалої ваших робіт, вдалих просувань, швидкої голочки, рівних хрестиків, рівних бісеринок. Бережіть себе, дівчата. Пока-пока.